Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і пані Анастасія запитує: Ірина, чула такий варіант, що після Авдіївки окупанти можуть піти на Київ. Зробіть розклад, чи це можливо найближчих три-чотири місяці. Гаразд, подивимося, чи є така тенденція, що взагалі Росія знову піде на Київ. Ну, вони, да, плани такі є, ось, але плани провальні. Плани є такі. Тут е, навіть немає значення після Авдіївки, до Авдіївки і тому подібне. Я не буду зараз уточнювати. Але плани такі є. Повторно піти, так? Але вони провальні. Тому вони і не наважаться. Не наважаться. У них ілюзії, у них немає ілюзій, що вони ем, візьмуть за три дня знову або знову можуть е, е, піти на Київ. Плани є, але я не бачу, що вони дійсно туди підуть. Не попхаються. Наші їх розженуть. Не, ні, ні, не підуть. Не підуть цього. Не, не буде. Не буде. Бомбити, да. Е, ракети будуть запускати, але і, і ходьби не буде. На Київ більше не буде. М-м. Найближчим часом, от дивіться, ця карта навіть говорить півтора року до двох років на Київ вони не зможуть піти. Тільки в тому випадку, якщо щось наша влада підпише. А ну, давайте подивимося. Давайте подивимося. В якому випадку вони можуть піти на Київ? Тому що я не бачу, що вони підуть. В якому випадку? Ага. Які, у них, коли в них якийсь новий шанс з'явиться, це може бути, дивіться, зараз я вам поясню. Це може бути після якоїсь паузи в майбутньому. Якщо я тут сказала півтора до двох років, тут е, будемо говорити більше за півтора року. Пізніше. От пізніше можуть піти. Так. І тільки в тому випадку, якщо у них, у них ці шанси випадуть. Е, тобто е, наберуться сил, це перемир'я. Бачите, якщо зараз, дивіться, я точно зараз скажу, якщо зараз наша влада підписує якісь перемир'я, так, не дочекавшись до перемоги, конкретної нашої перемоги, а роблять якусь заморозку, перемир'я, ось, то рано чи пізно, десь так, сімнадцять місяців, давайте скажемо сімнадцять приблизно місяців, тому що ця карта, ця карта так і каже, півтора-два роки вони підуть. От конкретно півтора-два роки вони підуть, в майбутньому, тобто. Ось, а ця карта каже теж, що до півтора року не взагалі нічого не. Тільки, бачите, ось коли ось це перемир'я буде, все уляжеться, і вони наберуться сил знову, знову потужність буде. Ось це так і читають карти, що наберуться знову е, е, ресурсів. А ресурс – це і людський ресурс, обучать їх, тому подібне, і заново підуть. Але це буде тільки тоді, коли, якщо наша влада підпише зараз якісь перемовини, домовини, е, домовини зроблять для України, розумієте? Ось. Ніяких заморозок тоді цього не буде. Все, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!